Так, вітаю всіх на каналі Hiro-Mantic. От, з вами ваш Хіромант. Поговоримо сьогодні знову про лінію долі. Це лінія, яка проходить рядом з лінією життя і піднімається вверх до пальця Сатурна або пальця Юпітера. Ми говорили про початки лінії долі. Лінія долі також може починатися з любого місця бугра місяця. Це звідси або далі, ну неважливо звідки. З любого місця бугра місяця, це де він знаходиться в цьому місці. От. Так. Бугра. В такому разі у людини були відсутні у ранньому віці від сімейні зв'язки, які його утримували, він був вільний від сімейних наказів, які, як правило, такі люди вели безпокійне бродяче життя, мандрували, але на їхнє життя будуть влияти желання других людей. Якщо на руці є ще якісь додаткові лінії, ну, хороші лінії в цьому місці, наприклад, будь-де на руці є хороші лінії ще додаткові, от, тоді ці люди везунчики у публічних справах. От, в публічному просторі, в публічних справах. От, також є і на другому кінці лінії долі, от, хороші початки. Це на цьому кінці. Тут, тут, будь-де можуть бути також хороші початки, про які ми поговоримо у слідуючому відео. Всім дякую.